Всім привіт-привіт! Давно вже обіцяла вам зняти такий відеоогляд моїх сортів, які я маю. Спочатку була в мене така ідея зробити цей огляд по кольорах, тобто там червоні в моїй колекції, там бускові. Я, до речі, відео про бускові вже знімала, там якісь персикові і тому подібне, але насправді це займає дуже багато часу, тому що мені їх треба спочатку зібрати в одну купу, ось, потім там описати, розставити. І, знаєте, враховуючи таку мою декретну зайнятість, ну, не завжди маю час і змогу. Крім того, чесно, я коли починаю описувати якісь відтінки, то, ну, я себе якимось дальтоніком відчуваю, <laughs> тому що, ну, мені якось складно, насправді, особливо ці відтінки червоного описувати, червоно-коралово, якийсь там відтінок, ну, мені складно. Тому давайте так, щоб було простіше, і, надіюсь, вам теж буде цікаво, я зроблю такий ось коротенький огляд сортів, які я маю. Тих сортів, які у мене цвіли уже, я вставлю власні фото цвітіння, щоб ви їх бачили. Так, ну, наглядно, без мого опису. <laughs> Ось, тому що мені дійсно складно описувати якісь відтінки. Я не знаю, як їх описати правильно. Ось. І плюс, якщо якийсь із сортів у мене, наприклад, не цвів, тоді я просто буду вставляти фото з мережі, з Гугла. Почну я з новинок своїх. Це сорт у мене ось стоїть, це ось Ів Галіна Уланова. І ось так, відсовуємо. І ось Ів Майя Плісецька. Також у мене тут, ой, як то тебе звати? Юзіс Царевна Лебедь і Ів Вдохновення. Це мої новиночки, поки не цвіли у мене, тому нічого сказати не можу. Детально кущики можете роздивитися в попередньому відео, якщо бажаєте. Так, і наступна полочка в мене на стелажику. Вже забула, як вони називаються, поки не цвітуть. Це Теалі Манчело. Ну, ось такий ось кущик у мене. У мене їх два. Чесно, не пам'ятаю, чи це маточник, чи це вже дублик мій. Так гарно наріс. Мабуть, маточник все ж таки. Це зонартик, цвіте чисто білими квітами. У мене фото є тільки на початок розпуску, бо діти хворіли, я тоді якось не встигла його зняти. А взагалі квіти чисто білі в повному розпуску. До речі, не всі зонартики потребують зимівлі. Зараз зонартики настільки вже змішані, схрещені між собою, і це, можна сказати, вже такі гібридні зонартики, я би так їх назвала. Вони абсолютно не потребують холодної зимівлі, тому якщо вам подобається якийсь оцей сорт, наприклад, ви можете спокійно його брати для квартири. Ну, звісно, враховуючи його габітус, так, габітус кущика, розміри кущика. І якщо вам подобаються квіти, влаштовує розмір самої рослини, є куди поставити, тому не зважайте абсолютно на якісь там необхідність зимівлі. При хорошій досвідці вони вам не тільки будуть гарно зимувати, а ще й квітнути будуть гарно вам взимку. Наступний це у мене Ів Королева Бірми, ну вона вже обрізана. До речі, бачите, таким чином формую кущики, щоб всі гілочки йшли назовні, серединку звільняю. Тому що якщо гілочки будуть всередині, кущик буде загущений, вони і так, оці ось листочки, вони потім розпустяться і вони будуть закривати вам цю серединку. Ось, але якщо таким чином сформуєте, тоді гілочки у вас не будуть перехрещуватися і кущик буде гарно, так скажемо, рівноцінно, повноцінно, кругленько виглядати. Тобто не буде перехрещення, не буде затінення одної гілочки іншому. Зніму якось на днях відео про формування кущиків. Це ось, до речі, грація серця Рубіна, якому і потрібно, по суті, йому ще одній рослині сформувати саме кущик, тому що живці я познімала, ось уже він починає обростати, але оця вся картина мені не подобається. Взагалі кущик дуже гарний, корінастий, такий симпатичний. Цвіте дуже гарними червоними квітами. Це ось теж ми з вами недавно пересаджували так, Віва Кароліна, плюшечка, в менший об'єм її пересаджували. Так, де ти там стояла? Це ось моя страшненька маточник династія Даджі. Вона вже дуже старенька, її чисто для живців тримаю. Пізніше покажу там знизу рослина, яка доросла моя. Ой, це ще брудненька з літа у мене. Боже, як її? Новіс Ханна. Кущик. Ось така ось вона. Горщик 2,5 літра, таким ось чином росте, тобто горизонтально. Вона не крупна, я би не сказала, що вона крупна. Ну, така трошки в ширину, більш в ширину росте, в висоту тут може сантиметрів ну, 15 з гілочками максимум. Взагалі такий непоганий компактний сортик, дуже гарні квіти, кульками цвіте. Так, ось у мене вже теж обрізана на живці. Фото ставлю збоку, там десь місяців два назад вона в мене вперше цвіла. Це Шик Глорія, і там більш-менш видно кущик, так, яким вона росте. Ну, такі міжвузля не дуже коротенькі, але, в принципі, якщо от я отак ось підставляю палички під її гілочки, тому що гілочки такі, як наче подовжені. Але якщо підставити палички, вона тоді, виходить, росте вверх і взагалі мене дуже навіть влаштовує її кущик, а цвітіння, враховуючи ці шикарні супермахрові квіти, то я супер-гіпер задоволена.
Тут у мене теж Владочка хоче зацвітати. Якось так і не вдалося мені гарно сфоткати її цвітіння, бо то я тоді спалила тією хімією. Можете глянути мій ролик про профілактичну обробку, як я хімією попалила, розповідала вам влітку точки росту. Ось. І якось тоді вона в мене і мала зацвісти дуже гарно, пишно, але в результаті якось так. Тому зараз хочу ще потримати кілька цих бутончиків, можливо, вийде хоча б вдале якесь фото чи відео зробити. Це мій малесенький дублик Salmon Comtesse. Теж один живець ви просили, один, два, вірніше, зняла, все, більш не буде. З двох рослин аж два живці. Так, далі. Це теж уже частково обрізаний ЮВ Кардинал. Ой, це мій сортик. Не знаю. Ну, друге місце, здається, в своєму топ-10 я ставила, теж відеоролик є. Дуже-дуже класна рослина, дуже гарно квітне. Ось такий ось невеликий, компактний, темно-зелене листячко, такий збитий, гарний, стебла такий товстенький, дуже класний надійний сорт, обожнюю просто. Так, тут у нас дублик ЮВ Фенікс. Ось такий ось кущик. Ну, там, враховуйте, звісно, що вони трошки все-таки, хоч і штучна досвідка є, але вони трошки витягуються. От, тому от такі ось, наприклад, ці здорові листові пластини, влітку в мене їх не було. Тобто це від недостатку світла, ось такі ось великі листки, а взагалі вони в нього, ну, середнього розміру, ну, такого приблизно. Ось. Тобто, ну, взимку, звісно, там умови не такі, тому, можливо, сам кущик може витягуватися, пластина листова збільшуватися, але в цілому дуже класний сорт, обожнюю теж. Тут у мене вже <laughs> повністю моя обрізана Еммануель, Теа Еммануель. Сорт у моєму топі на першому місці. Ну, чесно, я поки що особисто я гарнішої пеларгонії не бачила. У мене є окремий відеоролик, я її знімала, також є вона в огляді. І в такому загальному огляді я в липні знімала 23-го року. І, здається, в моєму топ-10 сортів, які я знімала, там на першому місці, тому можете подивитися, як виглядає взагалі кущик, коли він не обрізаний, бо зараз він обрізаний. Так, далі, це ось Леона Галактика, теж на якомусь там місці в моєму топі. Ось такий ось кущик, гібридна. Черешки листочки трошки подовжені, тому що, ну, ці маю на увазі, так, оці ось черешечки, тому що теж ну, недостатньо світла. Влітку вона в мене дуже така компактна росте, коротесенькі міжвузля, листкові пластинки невеликі, така собі маленька, своїми дуже класними, шикарними квітами. Так, розбавлю трошки ще вам цю всю картину своїми старенькими, страшненькими. Це сорт один з тих, з яких я починала. Теж багато було замовлень вже ось такі ось. Ну, це взагалі старий кущик, планую собі обновити його. Це Якершузбьор.
Сорт дуже крутий, не знаю, дуже обожнюю серію Ягаршус. Вони такі стабільні, надійні, завжди цвітуть величезними шапками. Класні, взагалі дуже класні рослини, без претензій. Це ось у мене так, Таїра Любов Орлова. Оце буквально 2 чи 3 дні назад знімала живці. Ось бачите, вже починають так, фокус. Починає обростати ось уже скрізь. Дуже класно, швидко обростає. Так, ну і це в мене плюшечка Lilac Rose, теж вже обскубана на живці. Полички нижні, так, на моєму стелажику. Це у нас Шик Соланж. Вона ще у мене не квітла. Це українська селекція. Ось така ось рослинка, такий ось кущик. Теж у відео, де я знімала про українську селекцію, є окремо її показувала її кущик. Тому що тут у мене такий густий-густий ліс, тому, можливо, вам не все <laughs> буде видно чітко. Теж вже обрізаний ЄС персиковий авантюрин. Ну, сорт дуже гарний, гігантські шапки, дуже ніжний колір. Ось класний. Дуже люблю, такий стабільний, корінастий, але не крупний. От він такий маленький, такий набитий, дуже гарненький сортик. Так, наступне у нас це ТА Майська роза. Навіть не знаю, як вам показувати, щоб вам було кущики видно і все. Теж вже обрізано. Такий ось кущик у неї, вже, можна сказати, обростає. Так, тут ти хто у нас? Це Mad Pearl White. Оче Mad Pearl White, ще не цвіла у мене. Юве Візантія теж уже обрізана. Ой, це красунька моя Шик Забава, теж обрізана. Кого цікавить взагалі, як виглядають кущики, так, бо тому що в мене вже, скажімо так, не дуже інформативно, тому що вони вже обрізані. А в повному розмірі в мене є огляди, там, де українська селекція, тобто можете пошукати по моїх відео, я показую кущики, особливо зараз зимою, коли мало що квітне, в основному я показую кущики свої. Так, далі, тут ось у нас Кара Роза. Це теж зонартик, але він не потребує холодної зимівлі, прекрасно собі росте. Але росте дуже повільно. Я оце влітку зняла в нього живець, оце він тільки ось мені наріс. Не знаю, чому так. Ну, у мене якось цей сорт, ну, взагалі так повільно ростучий. Ось він у мене навіть росте десь менше, ніж в одній літрі. Такий ось.
Так, улюблениця всіх Лія Жозефіна. Ось такий ось маленький кущик корінастий. Теж там, де я розповідаю про українську селекцію, в одному з відео можете подивитися. Там поближче кущик і детальніше розповідаю. Фото обов'язково вставлю. Неймовірна, шикарна, дуже оригінальний колір. Квіти троянди, всередині оці такі сплески такого темного, бурячного, фіолетового, такого <laughs> насиченого кольору. Ну, дуже класний сорт, але теж дуже компактний, живців з нього багато не зріжеш, тому що вони маленькі, коротенькі. Ну, дуже класний сорт, дуже всім рекомендую. Далі, тут у мене Юве Ельбрус хоче зацвісти. Ніяк ще не можу сфотографувати його цвітіння. Ось такий ось уже обрізаний, тому що багато живців просять на замовлення. Але все ж таки одну гілочку залишила, бо я дуже хочу мати, по-перше, своє фото цвітіння, по-друге, сама хочу побачити, як він <laughs> виглядає. Тому що я знаю, що це дійсно той сорт, я впевнена в сортності, але ну, надаю перевагу власним фото, коли продаю рослинки. Далі, Юве Купідон, ось такий ось кущик, теж з бутончиком, поки ще не цвів. Ну, звісно, під лампами не знаю, чи буде повноцінне якесь цвітіння. Кущик ось такий ось гарненький, але листячко велике, не знаю, чи це для сорту таке, чи оце у мене під лампами. Хоча наче і зона ось така, ось бачите, темна є, тобто світла може і вистачає, можливо, особливість сорту, так, такі крупні листочки. Ось, теж чекаю, чекаю цвітіння з нетерпінням. Далі тут у лісі у нас ТА Леді Вінтер. Ось така ось. Теж цвіла на дві квіточки, в сорті впевнена, але власного фото не маю, бо ті дві квіточки були такі маленькі, непрезентабельні, тому навіть і не фотографувала їх. Так, хто тут у нас? Це ми з вами, якщо пам'ятаєте, в одному з роликів нарізали живці і одразу формували кущик. Ось він уже так ось обростає, починає обростати. Це Іріол Профітроль. Ще одна кандидатка на негайне формування – це Грація Лебедине озеро, вибачте. Українська селекція, дуже популярний серед вас сорт. Кущик ось такий ось вже майже весь обрізаний, ще ось цю гілочку <laughs> лишилось обрізати, але потрібно тут от формувати серединку, обов'язково якось на днях зніму відео, тому що кущ перегущений, він починає наростати, заростати, так? Мені це не подобається, хочу сформувати і вже, щоб на літо був готовий у мене кущик. І ось найнижча поличка, яка у мене тут. Давайте почнемо з квіточок. Це у нас Лія Софія. Отримала цей сорт в подарунок, його не купувала. Ось такий ось він не маленький. Ну, теж не знаю, можливо, що під лампами, але такі якісь розлогі листячка.
Ну, такий цікавий сорт. Якось перший раз він квіт, то трошки мені гарніше було. Дуже гарний відтінок квітів. Якийсь такий дійсно, не знаю, коралово-рожевий. Прикольний такий колір, мені подобається. Залишу, подивлюся на літо, як буде виглядати. Це ось теж одна з улюблениць, яка у мене трошки постраждала влітку теж під час моєї такої <laughs> кардинальної обробки. Це Лія Марцеліна. Така ось маленька, компактна, гарно гілкується сама, дуже-дуже класна рослинка і просто шикарно цвіте. Теж українська селекція. Далі у мене тут красуня. Ой, Юве королівський шиповник, ось такий ось має гарний кущ, густенький, дуже гарно сама кущиця. Ну, класний сорт. Теж маю окремий огляд на неї, вона недавно в мене цвіла, я показувала її окремо, тому що зараз, ну, дійсно мені накладно всіх доставати, тому з поличок, тому ось так ось, просто щоб ви орієнтувалися, які я маю сорти. Це Юве Фенікс у мене, це старша рослинка, теж уже ось обрізана, потрошки-потрошки наростає. Це в мене, до речі, такий об'єм якийсь величенький, наче 5 літрів, мабуть. На літо я садила, бо він у мене швидко пересихав. Зараз то взимку, то я дуже рідко цей кущик поливаю. Особливо вже як обрізала, немає цієї маси, яка споживає вологу, тому зараз рідко поливаю. Так, ти хто? Хто ти з сухими листочками? Зараз подивимося. Ага, це лімончелло. Це якраз, певно, таки молоденький кущик. Чи мама? Ну, коротше кажучи, якийсь із них. Не знаю, вони вже обидва <laughs> одинакових розмірів. Ну, дуже класний сорт. Я коли бачила дівчаток, він цвіте, це просто наречена. Супер. Я була в захваті, зробила собі одразу дублик. Хочу два таких біленьких, симпатичних, класних сортиків. Далі, Ю пена дней. Як казала мені одна колекціонер, це просто любов. Ось і надіюсь, в мене буде любов, ну поки любов в мене без квітів. Живці я зняла з неї, бо просили на замовлення. Але поки любов у мене не цвіла. Дуже-дуже надіюся скоро побачити квіти цієї любові. Вже обскубана, обрізана, югрушенька. Така ось у мене маленька вона. У мене взагалі це сорт, якийсь такий кущик маленький, бо дивлюсь дівчаток, вона така, ну, невелика, але все одно якась більшенька росте. У мене якось всі кущики, вони в мене маленькі. Чи то від того, що освітлення їм вистачає, не знаю. У мене не витягуються рослини, що влітку там, особливо на вулиці, що зараз. Якісь маленькі були, такі маленькі є. У дівчаток якісь вони більшенькі трошки, мені здається. Ну, не знаю. Звісно, все від умов залежить. Далі ще одна красуня ТА Марокканська принцеса. Кілька живців зняла. Щось мені здається, я її... Ой, таку вам покажу. Мені здається, її трошки перелила.
Бо вона мене якось листя почала сушити, але потім я її просушила так гарнесенько. Так ось росте таким чином. Теж доволі компактна, я би сказала, рослинка. Вона якось більше, ой, боже, в горизонт росте. Такі ось горизонтальні гілочки. Бачите? Така компактна красуня. Боже, як цвіте, це просто бомба. Крута. Далі у нас Іріол Профітроль. Мама. До речі, мама ось у мене, ви бачили, можливо, там відео, коли я обрізала живці з того маленького, що я показувала, це обрізаний, то мама якась компактніша, в неї якісь коротші міжвузля, я не знаю, чому так. А в того такі черешки листочків довгі були в дитинчати. Коротше, не знаю. Надіюся, обросте, зараз не буде такий високий, як там ось. Так, тут я формую свій Кеніс Дабл. До речі, формовка – це не лише прищіпки. Також можна формувати регулюванням листячка. Якось зніму вам відео, це про формування. Обов'язково розкажу, чому в мене отак ось лисенький такий стоїть. І ще одне, це ось династія Дачі. Я вам показувала таку страшненьку, це мама. Це ось дитинчатко таке ось уже пишненьке, гарненьке. Ну, династія Дачі, вона така, знаєте, вона височенька, але вона дуже-дуже така кущиться гарно. Ну, от такий ось кущик знизу щось там намагається кущитись. Якщо його так ось обрізати, то буде взагалі кулька, тобто воно з самого низу почне кущитися, тому що я ось цієї рослини знімала тільки один живець за півроку, мабуть, чи за 5 місяців, десь як вона у мене. Дуже така ось гарна зона, вистачає світла, все супер для цієї рослинки, гадаю. Ну, і, напевно, поки все. Далі познімаю вам відео, де там у мене ще, тому що в мене пеларгонії і у мене стоять, і у мами, і в деяких технічних <laughs> приміщеннях. Ось тому буду знімати ще, де там вони в мене розміщуються. І це, напевно, вже буде наступна частина відео. Дякую вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки, додавайтесь у Viber спільноту, верхній закріплений коментар. Завжди буду рада вас бачити. До нових зустрічей! Бувайте!